Це пухнасте чотирилапе диво Мія. Своїм життям вона завдячує відомій в Ірпені зоозахисниці, а тепер і начальниці новоствореного комунального підприємства «Служба захисту та лікування тварин» Ірині Мурзі.
Мы подходим, на снегу лежит Мия, у которой передние и задние ножки были связаны скотчем. Может быть, для того, чтобы она не увязалась. Может быть, это такое развлечение было, выживет или не выживет. Ну, не выжила бы. Если бы человек не снял вот то, что они намотали ей на ноги, она бы сама в жизни не вымоталась.
Зараз Мія разом з іншими врятованими тваринами за кошти благодійників перебуває на реабілітації у приватній клініці. Та вже незабаром місто отримає свій центр лікування і перетримки чотирилапих. Запрацює він на місці державної ветеринарної лікарні. Очолить його відомий ірпінський ветлікар Василь Бісюк.
Ну, зараз ми вже на етапі попереднього графічного плану, який подав Ірпіньжитлобуд, який займається проєктною документацією під реконструкцію даного приміщення. Ми разом з Василем Васильовичем декілька разів під'їжджали, дивилися на пропозиції, коректували їх.
Плануємо з боку добудувати іще три кабінети. У нас має бути дві операційних обладнані, у нас має бути маніпуляційна обладнана. Хочемо зробити тут такий тимчасова перетримка після операцій для стерилізації безпритульних тварин в місті. Ну, багато чого напланували. Навіть якщо половина вийде, вже буде дуже добре.
Уже багато років місто передає приміщення державній ветклініці в оренду за 1 гривню. Сьогодні воно перебуває просто у жалюгідному стані і визнане аварійним.
Якщо говорити взагалі про різновиди медицини, то є польова. Тут, звісно, краще, ніж в полі, але, ну, можна було б краще.
Проте навіть у таких умовах послуги лікарні користуються попитом. Щодня сюди навідуються з півсотні чотирилапих пацієнтів.
45 тисяч тварин в Ірпіні є, це в кожного другого. От. У нас обслуговується відсотків, ну, я думаю, 60, напевно, 70.
Чому обирають саме вашу державну клініку?
Ну, тому що дешевше. Не можуть люди дозволити собі дорожчі послуги. Наприклад, у нас зашити от таку ранку обходиться десь там в середньому, ну, 120, 150 до 200 гривень. В будь-якій іншій клініці буде коштувати за 500, під 1000.
У комунальній лікарні ціни також будуть соціальними. Навесні тут проведуть капітальну реконструкцію. Окремий кабінет буде відведено для державної ветеринарної лікарні.
Державна лікарня багато функцій виконує, наприклад, видача дозвільної документації на виїзд з міста, Погодження на в'їзд в місто. До нас приїжджає зоопарк для дітей кожного літа. От вони повинні стати на облік в державну лікарню. Державна лікарня дає дозвільні документи на переїжджання в інші. Державна лікарня надає супровідні для провірки в державній лабораторії на сказ. Тобто державна лікарня робить дуже багато функцій, які просто технічно не можуть передатись місту.
З відкриттям комунальної ветклініки в Ірпені стартує обов'язкова реєстрація домашніх тварин. Крім того, комунальне підприємство самостійно займеться стерилізацією безпритульних собак у місті. Планують також долучити до цієї програми і безпритульних кішок.